Вітаю! В ефірі СТН. Якими подіями відзначився цей день, дізнаєтесь уже за мить. Європа стає ближчою. Верховна Рада ухвалила всі закони, необхідні для безвізового режиму з ЄС. Столичний голова Віталій Кличко звільнив директорку житнього ринку після інспекції торгового майданчика. Третя міська лікарня зможе допомогти більшій кількості людей із вадами нирок. Там з'явилося майже півтора десятка нових гемодіалізних місць. Українські парламентарії ухвалили всі ключові закони, необхідні для прийняття безвізового режиму з ЄС. Зокрема, було внесено зміни до адміністративного судочинства. Вони передбачають негайний розгляд судами позовів про примусове видворення або затримання для ідентифікації іноземців та осіб без громадянства. Ще чотири законопроекти стосуються антикорупційної діяльності. Через зміни до кримінального та цивільного кодексів депутати удосконалили інститут спеціальної конфіскації, а також процес накладання арешту на майно та гроші з метою усунення корупційних ризиків при його застосуванні. Окрему роль відвели Національному агентству з питань виявлення, розшуку та управління активами, отриманими від корупційних та інших злочинів. Його створення також ухвалили сьогодні.
Я радий, що парламент зуміг об'єднатись і зуміг проголосувати по тих законах позитивно. Вітаю парламент, вітаю комітети, вітаю уряд.
Парламент сьогодні виконав своє завдання, проголосував за закони, які не тільки вводять серйозні механізми боротьби із корупцією та злочинністю, але й відкривають можливість безвізового статусу у стосунках Україна-ЄС.
І сьогодні на вечірньому засіданні парламент продовжив мораторій на продаж землі сільськогосподарського призначення до кінця 2016 року. За це рішення було віддано 309 голосів. Верховна Рада також призначила вибори у Маріуполі та Красноармійську на 29 листопада. За відповідний законопроект проголосували 233 народні депутати. Бюлетені для цих міст друкуватиме Центрвиборчком. Президент Петро Порошенко вже привітав таке рішення парламенту. За минулу добу унаслідок ворожих збройних провокацій жоден український військовослужбовець не загинув. Проте чотири бійці зазнали поранень. За повідомленням штабу, сьогодні у зоні АТО бойовики продовжували вести вогонь по наших позиціях на всіх напрямках. Використовували міномети, кулемети, стрілецьку зброю та гранатомети.
О 10:30 російсько-терористичні найманці вели вогонь з 82-мм мінометів. По населеному пункту Болотенне було випущено близько 40 мін. Також з мінометів путінські найманці обстріляли і Майорськ. Стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів та гранатометів 5 разів обстрілювали Піски, також вели вогонь по Опитному, Старогнатівці та Гранітному.
Близько 13 години в районі шахти Трудівська, що в Донецьку, виявлено групу осіб до 100 чоловік, переодягнутих у форму українського зразка. Також там були автомобілі та бронетранспортери.
На вулиці Ванди Василевської сьогодні близько 11 ранку двоє зловмисників скоїли розбійний напад на чоловіка. Правоохоронці встановили, що четверо чоловіків неподалік відділення банку заблокували авто. Влаштувавши стрілянину з травматичного пістолета, вони забрали у потерпілого сумку з грішми і на автомобілі «Шкода» сірого кольору зникли з місця інциденту. Постраждалого з кульовими пораненнями доправили до лікарні. Зловмисники вкрали приблизно 300 тисяч гривень.
Введена певна операція по розшуку злочинців, зараз орієнтований особовий склад, виїхала слідчо-оперативна група. Працюємо, є над чим працювати міліції сьогодні по даному злочину і будемо працювати на розкриття його. Нами порушено кримінальне провадження, розбійний напад, 4 частина, 187 стаття Кримінального кодексу. Там передбачено покарання до 15 років позбавлення волі.
Аварійна бригада «Київенерго» усуває пошкодження тепломагістралі діаметром 800 мм поблизу вулиці Зеленогірської, 2. Магістраль проклали 1979 року, і вона вже вичерпала свій ресурс. Без тепла і гарячої води залишилося близько 800 споживачів Солом'янського району. Серед них 18 лікувальних закладів, 23 дитсадки, 13 шкіл. Про терміни відновлення опалення та гарячого водопостачання буде повідомлено додатково. Один з найстаріших столичних ринків «Житній» шукатиме нового директора. Під час інспекції роботи торгового павільйону міський голова звільнив очільницю ринку за неефективну роботу. З перевірки повернулись і наші журналісти.
Овочі, фрукти, риба, м'ясо, бакалія та спеції. Житній ринок віддавна є одним із знакових та найбільш популярних для мешканців Подолу. Втім, в його роботі, як виявилось, не все гаразд. Перевірити історичний ринок вирішила міська інспекція.
В городе Киеве в коммунальной собственности города находятся три рынка: Владимирский, Бессарабка и Житний рынок. За последний год увеличилась прибыльность рынков Бессарабки и Владимирского почти на 5 миллионов, Житний только лишь на 1 миллион.
Чому дохідність найбільшого комунального ринку в рази поступається іншим, довго шукати не довелося. Якщо до асортименту та якості продукції жодних питань, то організація роботи викликала зауваження. Біля входу найприбутковіші місця зайняті вщерть, а трохи глибше – чимало порожніх прилавків. У продавців різні версії.
Прилавки пусты.
Кто его знает?
Постійно так.
Да, не, ну постійно, это ушли люди.
Да вот люди не приходят, не садятся на место. Все дорого.
Зачинені торгові точки на другому та третьому поверхах. Натомість на вулиці не пройти, не проїхати. Торгівля під стінами Житнього вже давно стала звичною для тутешніх. Самі ж продавці мають пояснення.
Была я в рынке, как только он открылся. Ну, в то время был базар.
Понимаете? Было место свободно. Хоть платили, ну как, деньги.
Ну и сейчас тоже место есть свободное.
Так, есть свободное, но люди не заходят в рынок те, которые берут как, на улице.
За словами інших торговців, орендувати місце на ринку дорого, тому й доводиться заробляти просто з асфальту. Натомість така конкуренція заважає офіційним продавцям. До того ж продукція на вулиці не проходить лабораторної перевірки.
Тут чисто все, і лабораторія тут провіряє нас, а на дворі там і лабораторія їх не провіряє. Звичайно, краще, щоб люди йшли в базар і торгували в базарі, тому що це чиста продукція.
Ходили, бо писали бумаги, ми всі підписували, щоб їх убрати. Вони стоять, торгують, все розікладають. Во-первых, яка людина доїде машиною чи зайде, там же через голови треба лізти, щоб попасти в базар.
Директорка ринку пояснює, зі стихійною торгівлею вже намагались боротись марно.
Проблема пустующих мест, она заключается в том, что люди хотят, к сожалению, стихийная торговля и люди торгующие хотят стоять там, где на них натыкаются прохожие. Предлагали места по 12 гривен за место. Для сравнения, девочки вот там на центральном входе, у них в среднем получается порядка 300 гривен в день. Здесь предлагали по 12 гривен. Нет.
Однак у місті переконані, напівпорожній павільйон – недопрацювання саме адміністрації ринку. Крім того, за словами мера, на організацію роботи торгового майданчика чимало нарікань з боку жителів і працівників, тож оцінка директорові незадовільна.
За год можно было навести порядок на рынке и систематизировать работу. Я считаю, что вы не соответствуете занимаемой должности. Наша ключевая задача, чтобы рынок работал, работал эффективно, приносил доход в казну города и создавал комфортные условия как для торгующих, так и для жителей Подола, для всех киевлян, которые приходят на рынок купить товар.
Певні соціальні місця для, скажімо так, виробників, для фермерів, для тих самих бабусь, які на своїх садибах вирощують продукти, мають бути такі місця, і ми маємо опікатися такими місцями.
На підготовку нової концепції розвитку житнього ринку профільному департаменту міський голова дав тиждень. Олександра Роздорожна, Андрій Геля, телеканал «Київ».
У столичній міській лікарні номер 3 з'явилося майже півтора десятка нових гемодіалізних місць. Медзали обладнали 14 найсучаснішими апаратами штучної нирки. Нове обладнання місто отримало як донорську допомогу від німецької компанії. Продовжить Наталія Сарданова.
Це додаткові потужності оновленого відділення гемодіалізу клінічної лікарні номер 3. Разом з 30 уже існуючими тут апаратами штучної нирки вони лікуватимуть тяжких хворих. Усе обладнання за останнім словом техніки.
Год назад эта проблема была очень острая. Мы нашли средства для того, чтобы закрыть долги, найти лекарства. Сегодня я очень рад, что мы открываем 14 новых мест. Данные машины смогут работать и обслуживать тех людей, которым необходима, крайне необходима помощь. Наша задача, чтобы такое оборудование, современное оборудование было во всех больницах города Киева.
Аби всі 5 столичних центрів гемодіалізу обладнати такими сучасними апаратами, місто уже планує в бюджет наступного року закласти близько 160 мільйонів гривень. Цю ж техніку вдалося отримати від німецьких благодійників як донорську допомогу. Обладнання може працювати з будь-яким витратним матеріалом. У місті переконані, передусім це вирішить питання з корупцією.
В больницах стояли машины, которые были заточены только на один расходный материал. И что происходило в прошлом году? Приходил производитель и говорил: вот вы купите у нас по такой цене, а по другой цене мы вам не продадим, и у вас люди будут умирать. И люди действительно, в прошлом году Киев стоял на грани гуманитарной катастрофы.
Завдяки новому обладнанню в лікарні зможуть щодня приймати і більше діалізних хворих. Людей, що страждають на ниркову недостатність, у столиці близько півтисячі. 270 з них лікуються саме в цьому закладі.
Тут може лікуватися при повній потужності десь 110 пацієнтів. Це повна потужність, це в 4 зміни.
До того ж, благодійники посприяли в облаштуванні системи доочистки води для гемодіалізу. Показники, кажуть медики, найкращі з тих, що мали за останні 10 років. А це значить, що токсини з організму хворих виходитимуть значно швидше.
Очищена вода на системі водоподготовки допускається до 30 мікросіменсів. Тут зараз 2,5 мікросіменса. Пацієнту очищатися буде краще, в нього не буде побічних дій. Ті побічні дії, які зараз говорять пацієнти, в них голова болить, у них свербіж, у них все. Це може бути від не досить якісної води.
Щонайменше до січня центр гемодіалізу забезпечений німецькою компанією і необхідним для процедури розчином. Ним лікуватимуть, зокрема, й тих, хто нещодавно скаржився на побічні ефекти від закуплених препаратів.
Вот сейчас пока идет разбирательство прокуратуры и службы безопасности Украины в качестве раствора, мы не имеем ответа. Компания всех людей, которых подали по спискам врачей, что у них есть осложнения от раствора, обеспечит нам до конца года этих людей производство немецкого раствора. Все люди, 94 человека, у которых есть осложнения по всем киевским больницам, они переводятся сюда, в этот центр.
Щорічно у центрі клінічної лікарні номер 3 проводять понад 20 тисяч сеансів гемодіалізу. Наталя Сарданова, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».
Управління з питань надзвичайних ситуацій КМДА попереджає киян про погіршення погодних умов у столиці. Так, за даними Українського гідрометцентру, сьогодні та завтра впродовж дня очікуються пориви вітру 15-20 метрів на секунду. Киянам радять щільно закрити вікна, прибрати з балконів предмети, які можуть випасти назовні, на вулиці триматися подалі від рекламних щитів, ліній електропередачі, будівель, особливо тих, що зводяться або ремонтуються, необхідно остерігатися великих дерев, зокрема тополь. Картини намальовані ногами. У галереї мистецтв Деснянського району відкрилась виставка сумської художниці Дар'ї Безкостої. Авторка – 19-річна дівчина, від народження хвора на ДЦП. Без можливості вільно пересуватись та говорити, Дар'я пальцями ніг створює справжні витвори мистецтва. Милувалися ними і Вероніка Сектим.
Наповнені світлом і теплом, у жодній з робіт Дар'ї немає чорного кольору. Хоча життя з ДЦП зовсім не безхмарне. Її талант мама відкрила 8 років тому. Ні пензлем, ні олівцем дівчина малювати не може через сильний фізичний біль. Її помічники у роботі – пальці ніг. Утім, і такий спосіб самовираження дається нелегко.
Заболевание, которое хаотические вот эти движения, ей сложно. Да. Бывает, на палец краску возьмет, ее дернет, она на холст хочет положить, ее дернула и положился мазок не так. Мне приходится брать тряпочку, кусочек ткани какой-то. Она говорит: вот здесь возьми, убери. Я помогаю только разложить краски, подготовить холсты, перевернуть холст, если она пишет эту работу.
Творчість Дар'ї вже відома і за кордонами України. Вона створила понад 40 картин. Тепер частинка її доробку залишиться і в столичній галереї мистецтв.
Мама Олена сказала, що вона подарує нам картину, і ми обов'язково залишимо тут як візитівку Дар'ї і кожного року будемо її чекати в гості з новими своїми роботами для того, щоб нашим деснянцям, і, на превеликий жаль, у нас також є і діти-інваліди, діти з фізичними обмеженнями, які мають можливість ознайомитись з життєвим прикладом, подвигом життєвим Дар'ї.
Дар'я малює те, що їй найбільше до душі – природу. Тому на картинах багато квітів та пейзажів. На кожну дівчина витрачає чимало часу і в кожну вкладає всю себе. Тому і емоції ці шедеври особливої дівчинки викликають хороші.
Вона вміє дарувати позитивні почуття, енергію усім, хто дивиться на її картини. Ці картини дійсно неймовірні. Вони наповнені позитивом жаги до життя і перемоги життя. Так і називається сьогодні виставка. Нам надзвичайно приємно, що вона приїхала до нас із Сум не просто так, а саме в нашу Деснянську муніципальну галерею.
Усі роботи Дар'я жартома називає своїми дітьми, тому продавати їх їй дуже не хочеться. Утім, вже не вперше вона віддає картини на благодійність. На аукціонах її картин збирають кошти для бійців АТО або ж хворих дітей. І цього разу не обійшлось без добрих справ. Одну з картин прямо на відкритті виставки продали за 13 тисяч гривень. Гроші підуть на допомогу хворому хлопчику. Триватиме виставка картин особливої художниці 2 тижні. Вероніка Сектим, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».
На сьогодні це все. Бережіть себе та піклуйтеся про близьких. Я ж прощаюся з вами. На добраніч.
В ефірі «Спорт». Моє вітання. Молодіжна збірна України розпочала підготовку до двох матчів відбірного турніру Євро-2017 проти команд Шотландії та Північної Ірландії. Підопічні Сергія Ковальця негативними результатами у відборі, як кажуть, приперті до стінки. Тож врятувати їхню репутацію можуть лише перемоги. До лав молодіжки доєднався гравець Дніпропетровського Дніпра Андрій Блізніченко, який замінив Івана Петряка, півзахисника Луганської «Зорі», якого, нагадаємо, викликали до національної збірної, в складі якої він тренується до матчів плей-офф кваліфікації Євро-2016 з командою Словенії.
Згідно з розкладом, молодіжна збірна вирушить до Шотландії 12 листопада, де наступного дня й проведе офіційний поєдинок проти шотландських однолітків. Потім команда Сергія Ковальця перебазується до Північної Ірландії, де 17 листопада зіграє свій останній матч цього року.
Если говорить о трех матчах, которые мы провели, да, результат он не тот, который мы хотели видеть, и футболисты, но само отношение к играм, к моментам, и было создано очень много моментов. Плохо, что не показывали матч с Македонией и с Францией, где ребята выглядели на хорошем уровне, кроме забитых мячей.
Цілий місяць найкращого українського гімнаста Олега Верняєва не було на рідній землі. І от нарешті він повернувся додому, та ще й з перемогою. Олег прилетів з Цюриха, де разом з Ангеліною Кислою перемогли на командному турнірі Кубка Швейцарії. Проте найважливіше він зробив за тиждень до цього – виграв срібло у вправах на брусах на чемпіонаті світу в Глазго. А разом із цим здобув і олімпійську ліцензію. На жаль, це поки єдина українська ліцензія зі спортивної гімнастики. Чоловіча збірна посіла 12-те місце і застрибнула в останній вагон потяга, який, можливо, дозволить здобути командну ліцензію. Розігруватиметься вона на передолімпійському тижні, і там необхідно увійти до четвірки команд. Олег стверджує, на превеликий жаль, таким результатом не здивований, і для того, аби хлопцям потрапити на Олімпіаду, потрібно більше працювати.
Я уже разговаривал и с главным тренером, и со своим тренером. Я сказал, что если сборная будет работать и будет готовиться на предолимпийскую неделю, я поеду помогать. То есть я только за. А если будет такая же работа, то я не хочу лететь в Бразилию, идти всю свою программу ради того, чтобы кто-то цеплялся на сзади и потом что-то рассказывал, что-то это. То есть мне это не нужно.
Если кто завоевывает медали перед Олимпийскими играми, это уже все. Это, знаете, как визитная карточка. Вот это уже визитная. Все остальное это было так. Если это, ну, это не значит, что ты уже все, ты можешь сложить руки, но это уже визитная карточка, тебя уже знают. То, что ты должен и можешь.
Ну, поки наразі це все. До зустрічі.